А от Нестор Шуфрич сховав свою родину в Угорщині. Про це стало відомо з розслідування журналіста «Української правди» Михайла Ткача. Колишній нардеп від забороненої ОПЗЖ, якого підозрюють в держзраді, після початку повномасштабного вторгнення врятував свої активи, переписав їх на підставну особу. І, зокрема, йдеться про угорця Дьорда Штофу. І той знайомство з Шуфричем заперечує, а поблизу його дому помітили автівку дружини Шуфрича, і за спостереженнями машина стоїть там і вдень, і вночі. А далі, друзі, поговоримо ми про важливе, про укриття. Ми ж розуміємо, що ракетні обстріли можуть бути в будь-який момент. Ми вже неодноразово їх з вами переживали. І розуміємо, що наявність укриття – це дуже важлива історія і дуже важливий момент. Так от, Верховна Рада у першому читанні схвалила зміни щодо встановлення відповідальності за неналежне утримання об'єктів цивільного захисту і за 265 голосів. Законопроєкт встановлює адміністративну відповідальність за порушення вимог щодо утримання укриттів, створення перешкод для контролю та невиконання вимог. Передбачено, що ДСНС матимуть можливість відразу складати постанови за такі порушення. Якщо ж нехтування вимог призвело до загибелі людини або інших тяжких наслідків, то передбачена кримінальна відповідальність від 3 до 8.